Варикозне розширення вен. Причини, лікування та харчування. Варикозне розширення вен – поширене захворювання, яке характеризується набряклими, покрученими венами, які зазвичай з'являються на ногах. Крім неприємного косметичного ефекту, на перших стадіях варикоз спричиняє біль в ногах, набряклість, відчуття печіння, сухість та подразнення шкіри. Розуміння причин, методів лікування та ролі харчування в лікуванні варикозу має вирішальне значення для тих, хто страждає від цього захворювання. Варикозне розширення вен розвивається, коли клапани у венах слабшають або функціонують неправильно, що призводить до скупчення крові, а вени збільшуються та стають видимими під шкірою. Їх розвитку сприяють кілька факторів. Спадковість. Генетика відіграє значну роль у схильності людей до варикозного розширення вен. Якщо вони є у близьких родичів, існує більша ймовірність їх розвитку. Стать. Жінки більш схильні до варикозного розширення вен, особливо під час вагітності та менопаузи, через гормональні зміни та підвищений тиск на вени. Вік. З віком вени втрачають еластичність, що призводить до ослаблення клапанів і підвищення ризику варикозного розширення вен. Стояча або сидяча робота, професії або спосіб життя, які передбачають тривале стояння або сидіння, можуть збільшити ризик варикозу через тиск на вени. Ожиріння. Надмірна вага створює додаткове навантаження на вени, збільшуючи ризик розвитку варикозних патологій. Засоби від варикозу. Реклама рясніє кремами та мазями, які мають допомогти з неприємними відчуттями та косметичними дефектами. Найбільш розповсюджені мазі – антикоагулянти прямої дії. Антикоагулянти – група препаратів, які сповільнюють згортання крові. Антикоагулянти дієві в деяких ситуаціях, але при варикозі неефективні навіть для зняття симптомів, жодні мазі та креми не здатні відновити структуру вен, якщо їх клапани уже пошкоджені. Зменшити симптоми можуть допомогти креми-емоленти. Це креми з сильним ефектом зволоження. Вони тимчасово полегшують такі неприємні відчуття зуду та пересушеної шкіри. Не варто їх плутати зі звичайними зволожуючими кремами. Питайте в аптеці саме про креми-емоленти. Гормональні креми обережно призначають при екземах, які викликає варикоз.
Харчування при варикозі. Хоча лише дієта не може вилікувати варикозне розширення вен, певні продукти можуть підтримати загальне здоров'я судин і мінімізувати симптоми. Продукти, багаті клітковиною. Дієта з високим вмістом клітковини, включаючи фрукти, овочі, цільні зерна та бобові. Корисні жири. Включіть у свій раціон джерела здорових жирів, такі як авокадо, оливкова олія та горіхи, щоб підтримувати здоров'я серцево-судинної системи та зменшувати запалення. Вживання продуктів, багатих антиоксидантами та протизапальними властивостями, таких як ягоди, листова зелень, жирна риба та горіхи, може зменшити запалення та сприяти здоров'ю судин. Лікування варикозного розширення вен, компресійні панчохи. Ці спеціальні панчохи тиснуть на ноги, допомагаючи покращити кровообіг і зменшити набряки. Склеротерапія. Ця мінімально інвазивна процедура передбачає введення розчину в уражені вени, що призводить до їх згортання та зникнення з часом. Лазерна терапія. Лазерне лікування може ефективно націлити та знищити варикозне розширення вен, що призводить до їх поступового зникнення. У важких випадках для видалення або закриття уражених вен можуть бути рекомендовані такі хірургічні операції, як видалення або перев'язка вен. Варикозне розширення вен є поширеним захворюванням судин, яке може спричиняти дискомфорт і погіршувати якість життя. Якщо ви відчуваєте симптоми варикозу, проконсультуйтеся з медичним працівником, щоб отримати індивідуальні рекомендації та варіанти лікування.